Знову Богдан. Сьогодні ми граємо в Roblox. Це 99 ночей в лісі. Оцей квест я вже зробив, я хочу ще оцей зробити квест. Оцей і оцей. Я думаю, що саме швидше я оцей зроблю з другом. Покажу, в мене отакі тут жетони є. Сьогодні я зробив оцей вижити 100 днів. І ось так. Зараз покажу, які в мене є класи. Отакі в мене є. Мій любимий оцей, бо знаєте чому? Бо коли починаєте грати, то в нього якийсь предмет є. На першому левелі в нього додає, ну, 50 на 50% краще на наступного левела скрині. На другому на один, ну, на плюс 10%. Я це собі купив, щоб не знаю, чого буде. Оце зробив, коли в мене було вже 40, 44, то я взяв той клас, поставив і вийшов. Тут вижив гравець максимально 23 тисячі. Непогано. Я не розумію, як вижити прям 23 тисячі, майже 24. Це неможливо. У мене є оцей. Це мій перший клас. Ну, оце мій перший клас, це другий, це третій, це четвертий, це п'ятий, а це шостий. Напишіть в коментарях, які є. Порахуйте, скільки в мене тут зірок разом. І напишіть правильну відповідь. Ви получите від мене, я вам скажу свій нік. Ось так. Що, починаємо грати? Відразу 130 днів з нами. 26 днів вижив. Далі, ну, більше вижив. Непогано.
Тут було оновлення, додали нову мебель, бенд таке собі. Якщо щось, свічки не треба палити. Оце побільше дерева буде. Дайте, будь ласка, мені мішечок. Спис. Ну, хоч буду відбиватися від вовкачів. Крафтимо мапу. Мапа вугілля. Речі, було рибне оновлення, додали вудочки, во. Можна було, ну, пензлики. Я не розумію, як пофарбувати. Сорі. Я не розумію, як пофарбувати. Що можна пофарбувати? Ладно, потім буде. Першу нічку можна просто собі гуляти, а на другу треба, ну, буде треба ховатись. Бо тут є олень, який не проти вами поїсти.
Чекайте, він там був. Як він сюди повернувся? Да. О, оцей олень. Він тільки зараз за нами дивиться. Тут так можна зробити. Це який? Третій. Тут є 6 левелів. Шостий найкращий. Тут так можна зробити. До речі, не забувайте ставити вподобайки і підписки. Да. Т2. Може, предмети можна фарбувати. Ладно. Тут можна вже зупинятися. Всім.